Безпосередньо там маю особисті враження. Я думаю, що враження у спільноти, у громадян України такі ж. На сьогодні є щастя, я дуже радий, що звільнилися мої друзі, звільнилися мої побратими, зараз вони безпосередньо в безпеці вдома. Але є інша сторона медалі, і на сьогодні нам не потрібно забувати, не потрібно збавляти темп у визволенні всіх інших наших побратимів, не тільки з підрозділу «Азов», а й взагалі зі всього гарнізону Маріуполь і всіх військовополонених українців, які зараз знаходяться в руках катів. Потрібно тільки нарощувати темп. Це дуже крутий, класний, значний сигнал, що на сьогодні змогли звільнити таку кількість людей і таких героїв, командирів, як Денис Прокопенко, але потрібно рухатися далі, повинні далі робити кроки, щоб звільнити всіх українських полонених, як і звільнити всі українські території.
Так, маєте абсолютну рацію, що в жодному випадку не треба забувати, що ще дуже багато українців, на жаль, в російському полоні. Ми знаємо, який це полон, тому що і те, що Тайра розповідала, ми прекрасно розуміємо, як вони ставляться до наших захисників. Дуже сподіваємося, що все-таки хороших новин буде ще більше. І, власне, теж про новини, так, мобілізація на тимчасово окупованих територіях. От як діяти українцям, які залишились там, але не підтримують Росію, але при цьому їх мобілізовують і змушують, по суті, воювати проти своїх же. Що вони можуть зробити, що варто?
На сьогодні основні кроки, щоб запобігти мобілізації, яку зараз проводять на окупованих територіях, це виїжджати з них. На превеликий жаль, це лише один такий шлях, який може максимально убезпечити українського громадянина від терористів з Російської Федерації, які будуть всілякими методами не тільки агітувати, призивати, а й змушувати людей воювати на боці терористів. Зараз така сама ситуація безпосередньо і в Російській Федерації відбувається. Дуже багато людей покидають саму територію Російської Федерації, починають саботувати і розповідати в мережі, що вони проти мобілізації. Тому основний фактор, основний шлях щодо запобігання мобілізації в наших людей, та для наших людей в тимчасово окупованих територіях, це тільки виїзд з них. Потрібно евакуюватися.
Якщо ж все-таки в людини немає можливості виїхати з тимчасово окупованої території, чи може бути варіант, що просто одразу здатися там в полон українській армії, якщо буде при цьому можливість? Або ж, можливо, таке, скажімо так, ну ми знаємо всі про вже легендарних херсонських партизанів, так, але, можливо, для людей могла б бути можливість там створювати якісь, грубо кажучи, такі осередки опору, отримавши зброю вже на тимчасово окупованих територіях, чи це не розглядається?
Я гадаю, що українці зараз здатні на будь-які кроки, і українців буде виходити все те, що вони побажають, у тому числі організовувати угруповання, які б допомагали українській армії протистояти всередині окупованих територій. Також є такі шляхи щодо саботування, щодо того, що ви сказали, що здаватися в полон і так далі, тому подібне. Але так чи інакше, нам я більше всього піклуюся за безпеку громадян, які знаходяться в тимчасово окупованих територіях, і єдиний правильний і безпечний шанс, шлях, точніше, да, до того, щоб зберегти своє здоров'я та життя, це виїжджати з тимчасово окупованих територій. На те вони і тимчасово окуповані. Я гадаю, що дуже скоро вони стануть українськими територіями.
А, пане Родіон, є можливість зараз виїжджати з тимчасово окупованих територій, особливо якщо там ідуть активні якісь бойові дії?
Там, де йдуть бойові дії, на сьогодні нема, скажімо так, прямого шляху до евакуації, але потрібно у такому випадку залишатися в укриттях, робити все для того, щоб зберегти своє життя. Врешті-решт, українські війська рано чи пізно прийдуть і зачистять всі території від ворога.
Однозначно. І от ще одне питання. Дуже багато в нас, власне, в полоні мобілізованих у так званих ЛДНР, так, ОРДЛО. Чи багато їх досі на стороні росіян, чи їх використовують, чи, власне, просто вже не залишилось, скажімо так, мобілізованих на територіях так званої ОРДЛО? Тому що, пригадуємо, що, якщо не помиляюсь, десь в кінці липня там навіть уже виходили жінки на такі міні-протести, говорячи про те, що в нас там чоловіків не залишилось в республіках, зупиніться.
Так, їх використовують. Використовують в великій кількості. На сьогодні, ну, безпосередньо на всіх напрямках є мобілізовані з тимчасово окупованих так званих ЛДНР. Це люди, яких змушують перебувати на передньому краї і використовують безпосередньо в 90 випадків як гарматне м'ясо. Була і практика взяття у полон так званих мобілізованих з тимчасово окупованих ЛНР та ДНР, І вони говорили про те, що їх змушували, їх катували. Може, хтось і брехав, але безпосередньо така інформація є, що їх змушують і в них нема іншого, скажімо так, вибору, як йти на фронт і хоч щось робити для того, щоб зберегти своє життя і життя своїх близьких, які знаходяться там в Донецьку чи Луганську, чи Донецькій чи Луганській області.
Ще одна така обговорювана подія так останніх днів – це оголошена в Росії часткова мобілізація. Ну, за офіційними, скажімо так, повідомленнями це 300 тисяч. Очевидно, що більшу кількість намагатимуться мобілізувати. Як на фронті, як військові, які в боях зараз, сприйняли оцю новину?
Відповім вам наступним чином, що сьогодні українські військові, і я рекомендую як український військовий думати тільки про те, що відбувається безпосередньо в нашій країні. Ми думаємо про те, як звільнити наші території і як якомога швидше це зробити. Те, що відбувається в так званій Росії, воно не залежить від нас. Вони там можуть перегортатися хоч з ног на голову, і на сьогодні я не вірю в якісь такі дестабілізуючі внутрішні моменти в Російській Федерації. На сьогодні ми думаємо тільки про те, як швидше звільнити нашу країну від ворога і як швидше зробити так, щоб опанував мир на нашій території. Також повернути наших полонених.
Ну, але якщо ж мобілізують, так, оцих 300, мінімум 300 тисяч, це ж знову ж таки свіжі сили, які, очевидно, що будуть швидше за все кинуті в Україну. А змінить же ж це хід війни і змінить же ж це ситуацію на фронті.
Знаєте, можна багато думати про те, що мобілізують, не мобілізують, думати про стратегію та тактику ворога, яку він буде застосовувати, але так чи інакше все залежить від нас, від українських громадян, від української нації, від українських військових. Ми орієнтуємося тільки на перемогу, і в нас вже були такі ситуації, коли нам обіцяли, що друга армія, так звана друга армія світу, захопить нас за 3 дні, захопить Київ, потім захопить Донбас там за певний період часу, потім захопить ініціативу на фронті. Наша армія менша, наша армія виглядала з їх промов слабкішою, але сьогодні ми маємо результат на лице. Тому ми орієнтуємося виключно на себе, орієнтуємося виключно на свої сили і на партнерів, які нам допомагають. Наша доля в наших руках.
Дякую вам, Родіон, за думки. І насправді дякую за те, що, знаєте, я щоразу, коли розмовляю з військовими, це додає оптимізму і додає впевненості. От попри те, що ви дуже багато сил на передовій, так, віддаєте, ви ще додаєте нам сил тут. Дякую вам за це. Радіон Кудряшов, командир 98-го батальйону територіальної оборони «Азов».
Дякую.